Добрий день! Я хочу прочитати уривок з книги Володимира Вакуленка «Я перетворююсь. Щоденник окупації. Вибрані твори». Колискова від ворожого БТРа. Ніколи не думав, що моє рідне село стане епіцентром окупації рашистів. Мені з моїми патріотичними проукраїнськими поглядами вкрай небезпечно було б опинитися затиснутому у вороже кільце. Але я не мав вибору. Поруч зі мною дитина, до всього з особливим сприйняттям усього, що навколо, яка ще з перших числах березня взагалі припинила будь-яке спілкування із зовнішнім світом. Врешті я й так зрозумів, що всі оці вибухи, гради, бомбардування і нові команди на кшталт «Бльо, лягай» торкнуться і його аутичної психіки. Хоча те, що в дитини не лише аутизм, цілком усвідомлювалося мною, але заплановане обстеження влітку тепер стовідсотково доведеться відхилити на довгий час. Харків розбомблений, і його реабілітація буде сунути роками. Радіо розповідало про події у великих містах, про рідне містечко згадувалося вкрай рідко. Світла не стало після перших бомбардувань, тож останній інтернет вичавлювали з ноутбуків, аж доки не завмирали на невідь скільки старенькі блоки живлення. Київстар помер давно, Водафон час від часу вловлював слабенький сигнал, і можна хоча б повідомити про те, що ти ще живий.
Павло Глазовий «Розум і мудрість». Ти розумний, а я мудрий. Батько посміхається. А синок його питає: чим це відрізняється? Тим, синочку, що розумний, коли в яму падає, то щоб вибратися з неї, хитре щось вигадує. А мудрець далекоглядний, жити так старається, що отой, хто яму риє, сам там опиняється.
А я хочу почитати для дітей і дитячу книжку найвідомішого українського дитячого письменника Всеволода Нестайка, і тема о, співзвучна нашому шкільному життю. О, називається ця глава його пригоду лісовій школі «Як народився лісей». Серед казкового лісу здіймалася висока скеляста гора. І на захмарній вершині тієї гори у розкішному мармуровому палаці жила родина гологолових і голошиїх грифів-кондорів, найбільших і найсильніших птахів світу. Родина невелика, всього троє. Грифон Грифонович Кондор, його дружина Грифонія Грифонівна та синок Грифа. Грифон Грифонович був президентом Пташиної республіки.
Хоча ніхто його, чесно кажучи, на цю посаду не обирав. Та коли проголосили республіку, не було аніякісінького сумніву, хто буде президентом. Адже всім відомо, що президентом завжди обирають найрозумнішого і найдостойнішого. А такими, як правило, вважають себе найсильніші. І сорока Скрекотулія без усяких виборів облетіла всю пташину республіку і всім сповістила, хто віднині президент. До речі, Грифон Грифонович і справді був добрячий, нікому зла не чинив. Отож родина Кондорів жила у любові й пошані, хоча цю любов, ця любов і пошана, так би мовити, на відстані. У мармуровий палац ніхто ніколи не залітав, мовляв, занадто високо. Крім сороки Скрекотульї, яка по суботах приносила на хвості новини.
Альманах фантастичних ретелінгів «Дереза. Світ фентезі». Аліна Штефан. Справжні принцеси обирають книгарні. Ну що за цирк? Що його робити? Куди котитися? Рятуйте, бідна я бідолашна, нема мені спокою на цьому світі. Чи для чого я оце росла та зеленіла? А-а-а! Голосіння ставало дедалі виразнішим і чіткішим. Я навіть встигла вже зорієнтуватися, звідки воно лунало. І майже здогадалася, хто і через що саме міг так відчайдушно себе жаліти. Усе через дощ. Так, лише дощ винний у всьому. Узагалі-то не тільки дощ, а трохи і я сама, але найбільше дощ, я переконана. За вікном продовжувало вирувати і блискавка, і грім, і навіть град. Що ще я там не згадала? М-м. Саме через цю негоду міську браму зачинили раніше, і я зовсім не встигла. Саме через неї я сиджу тепер у королівській вітальні, а зовсім не у своїй улюбленій книгарні з кавою та пледом. Саме через цю кляту негоду ночувати доведеться не вдома. До того ж, із мене вже натекла ціла калюжа води.
Книга «Дракони», видавництво «Харків Талант» дві тисячі дванадцятого року. Синій дракон. Синій дракон мав широкий ареал проживання, зустрічався і в джунглях, і в пустелі, і в савані, і в морі. Морду синього дракона прикрашав ріг, як у носорога, а з боків стирчали величезні вуха з шипами. Довжина молодих драконів досягала десяти метрів, старі особини виростали навіть до ста метрів. Серед синіх драконів не було одинаків. Відтінки їх луски варірували від блакитного до темного синього.
Дмитро Павличко. У дитячому серці жила Україна, материнські веселі і журливі пісні. Та за мову мужицьку не раз на коліна довелося у школі ставати мені. Непокрилену душу хотіли зламати, та ламалися тільки болючі киї. Наді мною ночами відплакала мати, я ж не зрікся ні мови, ні пісні її. І померла з гризоти вона молодою, залишився назавжди без матері я. Та не був ні хвилини в житті сиротою, бо вела мене в світ Україна моя.